Добрий день, мої любі раки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на січень місяць 2025 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод, але насправді, як ви бачите, колода лише одна, яку я поділила на 5 частинок. Це старші аркани і молодші, які відповідають за свої енергії. На старших арканах ми подивимося загальну енергію місяця, задачу та підсказки від Всесвіту для вас, раки, мої любі. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію місяця, січня місяця. От. Задачу та підказку від Всесвіту для раків. Загальна енергія січня місяця, задача та підсказка від Всесвіту для раків на січень 2025 року. І так, раки, для вас. Старший аркан Шут. Гарна карта. І так, наступний. На жезлах ми подивимось роботу, справи, діяльність. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справи, діяльність для раків на січень місяць 2025 року. Роботу, справи, діяльність раків в січні місяці 2025 року. Робота, справи, діяльність раків на початку місяця і на кінець місяця. На кубках ми подивимось відносини, сім'я, емоції, настрій. Покажіть нам, будь ласка, відносини, сімейні стосунки, емоцію, настрій раків у січні місяці 2025 року. Відносини, сімейні стосунки, емоції, настрій раків у січні місяці 2025 року. На початку місяця і на кінець місяця.
Мечі. На мечах ми подивимось кризові моменти, інтелект та логіка раків. Покажіть нам, будь ласка, кризові моменти, інтелект та логіку раків в січні місяці 2025 року. Кризові моменти, інтелект та логіку раків в січні місяці 2025 року. І так, на початку місяця і під кінець місяця. Фінансовий стан раків. Покажіть нам, будь ласка, пентаклі покажуть. Фінансовий стан раків у січні місяці 2025 року. Фінансовий стан раків у січні місяці 2025 року. І так, на початку місяця фінансовий стан і під кінець місяця. І так, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії місяця нам випав старший аркан Блазень. Це нове починання. І з цим новим початком можна відмовитись від чогось у своєму старому житті. От. Початок нового шляху, зародиш, обновлення, начало з чистого листка. Може бути нова ідея, нова думка, нове якесь бажання, зміни, пригоди, стан легкості, радість, відкритість, великий творчий потенціал. От. Щось у вашому житті починається заново. І ніхто не говорить, що буде легко. Але шут, це блазень, це більш дитяча карта, і діти, вони безстрашні. Тому вас це не лякає. Так, це буде нелегко, але ви можете сміливо рухатись вперед, тому що ще одна назва цього аркану – дурень, а дурникам завжди везе. Отакі ось у вас, скажімо так, енергії будуть. Енергії чогось нового, і у вас є бажання рухатись уперед і починати все з чистого листка. От, так же це карта дітей. Можливо, ви багато часу будете проводити з дітьми. Зараз, скажімо так, канікули починаються. От. А також Тут ще є і, скажімо так, негативні енергії. Це такі, як непостійність, хаос, значить, безрозсудність дій, нераціональність. От. Отакий він блазень, шут, отакі в нього енергії. Так що зверніть увагу на свої енергії, що вам краще проявити, які, і проконтролюйте. В якості роботи на початок місяця нам випала четвірка жезлів. Це чудова карта. Успішна реалізація цілей. Добре опрацьований план та командна робота. Ви наполегливо працюєте, дипломатично оминаєте конфлікти, вмієте переконувати оточуючих у своїй правоті. Тому практично не зустрічаєте перешкод на шляху до матеріального благополуччя та кар'єрного зростання. Можливо, вас поставлять на керівну посаду. Чудовий колектив. Хто в пошукі роботи, дуже скоро знайде роботу з гарною посадою та відмінною оплатою по цій карті. Ось такі ось гарні енергії у вас на початок місяця. На кінець місяця, я так розумію, що вам запропонували керівну, запропонують керівну посаду, ви згодитеся. От. І під кінець місяця вам доведеться відбиватися від конкурентів, які ж теж хотіли цю посаду. Ось ви вибралися наверх, вони всі стоять внизу і хочуть ставити вам палки в колеса. Зговорюються за вашою спиною, якісь там підстави роблять. І вам потрібно доказати, що ви гідні цієї посади, <coughs> що ваш проект найкращий. Використовуйте, будь ласка, всі свої знання, всі свої навички, весь свій професіоналізм для того, щоб доказати керівництву і самому собі, що ви гідні цієї посади. Отакі енергії у вас в роботі будуть. Особисте життя. На початок місяця вам випала шестірка кубків. Це чудова карта. Це впевненість, що партнер вам даний долею. Одружених чекає гармонія та щастя в особистих відносинах.
Той, хто перебуває в пошуку другої половинки, неодмінно зустріне свою долю найближчим часом. Нові зустрічі, флірт і зародження нових почуттів по цій карті. От. В парі хто? Легкий та грайливий період, коли легко, легко зав'язуються знайомства. О. В стосунках панують тепло, взаємна довіра, щира дружба. О. Закохані отримують задоволення від побачень, цукрово-букетний період, божевільні вчинки в ім'я кохання. Усе таке, щоб посилити взаємний інтерес. Чудові. На початок місяця у вас чудові, скажімо так, стосунки в сім'ї, в парі, гарний настрій, гарні емоції. А от на кінець місяця щось у вас портиться. Незадоволення та проблеми у відносинах через непереборні протиріччя чи обставини. Може бути розпадаючийся шлюб, охолодження почуттів, втрата довіри, поваги, взаєморозуміння. Щось значиме втрачено. Можливо, настав час поговорити по душах з коханим, який багато вимагає, не даючи взамін. Тоді є можливість подолати кризу і залишитися разом. Часто відбувається розлука через переїзд в другу країну, через різні соціальні статуси, або прощання, наприклад, через одруження одного із партнерів. Розпочаті відносини по цій карті безперспективні. Вони не базуються на почуттях, більше із-за почуття долгу або по розрахунку. По цій карті також може бути пошук нових відносин, тому що старі вже не приносять задоволення. Таємні зустрічі, поки один із партнерів в шлюбі. Отакі ось, скажімо так, енергії на кінець місяця в особистому житті. Не дуже утішливі, не дуже втішливі. От. Напряжені, скажімо так, напрягливі. І так, кризові моменти Інтелект, логіка. На початок місяця нам випала четвірка мечів. Ну, четвірка мечів – це ще більш-менш стабільна карта. От. Вона говорить про те, що у вас тайм-аут, пауза, застій. От. Це період самоаналізу, переосмислення життєвих принципів та бажань. Ось оця людина взяла відпустку чи просто лежить і переосмислює свої бажання, свої цілі, зважує всі плюси, всі мінуси, обдумує склавшуся ситуацію. Час для перерви. Необхідно відійти від справ і обдумати цю ситуацію. Можливо, ви прийняли посаду, і вам потрібно все обдумати, обмислити і скоригувати свої плани, свої цілі. От. Період спокою дається вам для того, щоб пережити, щоб залікувати серцеві рани та змиритися з якоюсь втратою. Можливо, ви раніше багато працювали і, можливо, у вас було якесь душевне потрясіння. Перед четвіркою мечів іде трійка мечів. Там, да, там в тій карті душевне потрясіння. А по четвірці мечів людина, як говориться, залічує свої рани. От. Імовірно, у вашому житті був напружений період, коли ви крутилися, як білка в колесі, 24 години на добу. Скористайтеся ситуацією, відсуньте турботи подалі і вирушайте в гості або подорож. Влаштуйте собі повний релакс вдома, в тиші та затишку. Отака ось порада для вас на початок місяця. Вам треба в тиші, в затишку, можливо, в подорож дійсно відправтеся, поподорожуйте трошки і поплануйте собі, що вам, як вам далі керувати. На кінець місяця вам випала десятка мечів. Ну що, це, звісно, не дуже гарна карта. Будьте готові до неприємностей, вона говорить, і потрясінь. Стійко прийміть їх, просто перечекайте цей трагічний життєвий етап. Можливо, поруч є близькі люди, які не дозволять вам скотитися у вир розпачу.
Втім, часто програш вчить нас мудрості краще за найрозумніші книги і збагачує досвідом, що дозволяє досягти високих успіхів. Криза – це час перелому і закінчення одного розділу життя. От. А також це ще й початок іншого розділу життя. Потрібно тільки дочекатися світанку, який ось вже жевріє на сході. Отакі у вас не дуже втішливі енергії будуть на кінець місяця. Але десятка – це завжди закінчення одного етапу життя і перехід на новий. От вам і блазень говорить, що вам треба відправлятися в новий путь, в нову дорогу, в новий шлях, починати життя з чистого листка. Фінансовий стан. На фінансовий стан на початок місяця нам випав король Пентаклів. Король Пентаклів – це самий багатий із королів. Фінансовий стан відмінний. Це образ туго набитого гаманця. Навіть якщо імперія зруйнується, король Пентаклів побудує нову імперію. От. Ця людина здатна вичавити результат із поточної ситуації. Чим він і відрізняється від бідняка. Гарна зарплата, стабільний грошовий потік, нові можливості заробітку. Ви вмієте розумно тратити гроші на початку місяця. Під кінець місяця стабільний стан, звісно, не такий багатий, як у короля, але теж непоганий. По трійки пентаклів фінансовий стан хороший, стабільне зростання доходу, збільшення грошового потоку. Можна відкласти і приумножити фінанси. Ви вмієте контролювати витрати і правильно розпоряджатися грошима. Фінансових потрясінь в найближчий час не очікується. Я просто трохи аналізую оцей розклад і, мабуть, більше всього вам, скажімо так, нанесе <clears throat> удар особисте життя. Щось у вас не заладиться в особистому житті, і це нанесе вам удар. Але сонечко сходить на світанку, День підніметься, підніметься сонечко, все роз'ясниться, і все буде добре в вашому житті, і все налагодиться в вашому житті. Отакий ось розклад для вас, мої любі раки, на січень місяць 2025 року. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі раки!